для мене честь звернутися до представників бізнесу, які є вашими учасниками. Я звертаюсь до вас із країни, яка потерпає від війни і бореться за свою незалежність. І ми також боремося за вашу незалежність та безпеку. Дозвольте почати зі слів вдячності урядам ваших країн та представникам бізнесу, які підтримують Україну і допомагають їй перемогти. Тим, хто бореться разом із нами, з очолюваною путіним агресією. Я не переконаний, що ви відчуваєте, що відбувається в нашій країні. Та я спробую вам пояснити: увесь світ переживає множині кризи, проте Україна живе у війні. це драматичний і жахливий час. Не лише для України, а й для всього світу. Світ постав перед низкою великих викликів. Перший це війна, Невиправдана війна, яку Путін розв'язав проти України і всього вільного світу. Ми боремося із викликами інфляції, високих відсоткових ставок. Ізоляціонізму, ми боремося з енергетичною кризою, старінням населення, змінами клімату. Ми боремося з низкою проблем, які потребують дуже потужної відповіді від усіх. Чого я хочу? я хочу перемоги для моєї країни. Я хочу, аби моя країна виграла у цій війні. Я хочу, аби ви перемогли, були успішними. Я хочу, аби всі зрозуміли, що прийде час, коли ми відновимо світовий порядок. я вже назвав виклики, перед якими ми постали, починаючи від інфляції і закінчуючи енергетичною кризою. Є одна з головних причин такої серйозної кризи. Це Путін і Росія. Оскільки мене попросили поговорити про формування політик, я говоритиму про бути чи не бути, робити чи не робити. розпочну з переліку, що не треба робити, і перейду до того, що зробити необхідно. Насамперед, я прошу вас не купувати російський газ. Уся Європа була надзвичайно залежна від російського газу, адже Росія використовувала як зброю все, зокрема енергетику Весь ЄС опинився в заручниках надзвичайно агресивної російської політики. Тож, номер один. Будь ласка, не купуйте російський газ номер два. Будь ласка, не купуйте російську нафту. Ви добре знаєте, що група семи запровадила низку санкцій і введена нецінова межа для тих, хто веде бізнес, приміром в Індії чи Китаї. Я раджу купувати російський Уралс не більше як за 30 доларів за барель. Це вигідно для вас, і так само є найкращим шляхом, як зменшити російський воєнний бюджет. Третє. Я звертаюсь до вас не уникати і не обходити санкції, запроваджені вільним світом проти Росії. Не продавайте жодних товарів, які допомагають Росії вести війну проти вільного світу не інвестуйте в Росію. Робіть усе можливе, аби якомога швидше залишити Росію, в разі якщо ви маєте активи в Російській Федерації Краще прорахувати збитки аніж фінансувати вбивство невинних людей в центрі Європи. адже Росія розв'язала найбільшу війну, найбільший воєнний конфлікт після Другої світової війни. Тож, що необхідно зробити, я переконаний, що потрібно інвестувати в зелену енергетику та нові типи енергоресурсів. Викупні ресурси це тимчасове рішення. ЄС точно пройде цю зиму і стане сильнішим після цієї зими в сенсі зменшення залежності від російських нафти та газу. Я був категоричним противником північного потоку потоку-2» і як перший прем'єр-міністр воєнного часу України пояснював низці держав, зокрема Німеччині, що це неправильний шлях, яким вони ведуть свої країни. і, врешті, це підтвердилось. На моє переконання, майбутнє за відновлюваною і за атомною енергією. А під атомною енергетикою я маю на увазі добре убезпечені АЕС США. Вже показали неймовірний прогрес у розробці нових атомних реакторів для світу. І ми переконані, що за цим майбутнє. Другий пункт стосується інвестування в людські ресурси. чесно кажучи, не люблю цю фразу. Слово ресурси тут звучить недобре, людський капітал Цінуйте кожну людину, яка з вами працює, яка є ефективною, розумною інновативною. адже найкращий шлях, як збудувати процвітаючу країну, як і процвітаючий бізнес, це об'єднатися з найкращою командою. Наступний пункт ви можете бути дуже далекі від політики, але ви маєте розуміти, що політика це частина вашого життя власне політика у кожній країні визначає те, як розвивається і рухається ця країна. тож демократія це єдиний шлях для конкурентної та сильної економіки. для інвестицій в інновації, демократія найкращий запобіжник проти тиранії та корупції це основа сталого майбутнього світу. Ви обговорюєте цілі сталого розвитку. В Україні Ми сьогодні намагаємося встояти і вижити. Та я впевнений, що демократія це єдиний шлях до розбудови економічно ефективного та справедливого світу. ще одне питання, яке випливає з боротьби за демократію, це боротьба з популізмом. я політик традиційного штибу. я ціную тих, хто веде людей, а не тих, хто йде за натовпом тому я прихильник розважливої політики, як бюджетної, фіскальної політики, так і фінансової політики. Як прем'єр-міністр я дуже дуже розважливо підходив до бюджету. Коли я був обраний на пост прем'єра 27 лютого 2014 року, на Всю Україну на єдиному казначейському рахунку було лише 10 тисяч доларів. В державі з 40 мільйонами населення. Коли я пішов з посади прем'єр-міністра, ми мали близько 4 мільярдів доларів. І зовнішній борг зменшився з 73 до 67 мільярдів доларів. Чому я розповідаю це? Тому що я завжди був проти будь-яких дуже ризикованих дій, чи ризикованих бульбашок, які завжди з'являються. Тож, будьте обачними. наступне. Боріться за свої права в судах як прем'єр-міністр. Я прийняв рішення позиватися проти російського Газпрому. і це був захопливий процес, коли Україна прийняла рішення позиватися проти Газпрому. Ми боролися з усіх сил, і ми перемогли. Ми виграли мільярди доларів, коли Газпром намагався задушити Україну. Ріп во страйн то сквізи Юкраїн. І останнє вам потрібна стійкість і сміливість. Лише ті, хто знають, чого треба досягнути, і ті, хто вірять в це, лише ті, хто мають стійкість і сміливість, досягнуть найкращих результатів. підсумовуючи сказане, я вірю, що Україна переможе. Це не просто війна між Україною і Росією. Ця війна впливає і на вас, на кожну країну. Тож, допоможіть Україні, і, допомагаючи Україні, ви допоможете собі.